Доброго вечора. Більш актуальною стає тема шахрайства в інтернеті. За даними кіберполіції, лише за останній рік жертвами подібних злочинів став ледь не кожен двадцятий українець. Наш кореспондент розповість вам більше про кілька випадків, що сталися нещодавно.
Доброго дня! Сьогодні ми вам розповімо декілька історій інтернет-шахрайства. Перша є мати двох дітей, яка отримала повідомлення про виграш великої суми грошей. Шахраї діяли дуже переконливо. Марія, розкажіть, як це сталося?
Спочатку я отримала повідомлення, що виграла у лотерею. Вони виглядали переконливо, бо на листах були офіційні логотипи лотозабави. Шахраї сказали, щоб отримати виграш, потрібно сплатити невелику комісію. Я переказала гроші, а потім вони зникли. І виявилося, що я залишилася і без грошей, і без виграшу.
Ви зверталися до поліції?
Так, але слідчий сказав, що дуже важко буде вийти на слід злочинців.
Що ви порадите іншим для уникнення подібних ситуацій?
Не довіряти подібне сповіщення.
Наступний випадок стався з Олександром, який бажав купити телефон онлайн. Олександр, як ви стали жертвою шахрайства?
Я натрапив на рекламу магазину електронної техніки, я ніколи про нього не чув, але там були дуже вигідні знижки. Всі відгуки на сайті були чудові. Я повівся і ввів дані своєї карти для предоплати. Після цього всі гроші з мого рахунку зникли, а техпідтримка сайту не відповідала.
Сайт виглядав підозріло?
Зовсім ні. Інтерфейс був дуже схожим до справжніх, але вже потім я зрозумів, що шарові ціни і прекрасні знижки – це насправді був тривожний дзвінок.
Що ви порадите іншим, вони не опинились в такій ситуації?
Купуйте тільки на перевірених сайтах, шукайте незалежні відгуки і не купуйте по предоплаті. Бережіть свої кошти, бо шахраїв зараз просто купа.
І нарешті історія Ірини, яка стала жертвою фішингової атаки. Вона отримала нібито офіційне повідомлення від її банку з проханням оновити особисті дані. Ірина, розкажіть, як це сталося? Чи можете ви розповісти детальніше про те, як діяли шахраї?
Вони використовували підроблені електронні листи, які виглядали дуже переконливо. Вони містили логотип банку та офіційний стиль написання. Також вони створили підроблений сайт, який виглядав майже як офіційний. Тому це мене змусило повірити, що це був справжній лист.
Що ви порадите іншим?
Якщо вам приходять подібні повідомлення, краще звернутися до офіційного та підтвердженого представника вашого банку.
Пам'ятайте, не варто довіряти повідомленням про виграші, яких ви не очікували, оновленню банківських даних і тому подібному. Перевіряйте достовірність джерела, ніколи не давайте особисті дані та не переказуйте гроші незнайомим особам. Будьте обережні та дбайте про свою безпеку в інтернеті.
Все, остановлю.
Я забув. Ми